Вітаю усіх глядачів! Сьогодні говоримо про діяльність або бездіяльність органів медико-соціальної експертної комісії, тобто, як в народі ми говоримо, МСЕК. Отож, як оскаржити їхні дії, якщо ви не погоджуєтеся із висновком той, який вам надали? Ми знаємо, що в період дії воєнного стану медико-соціально-експертні комісії діють у звичному режимі. Людина може встановити собі інвалідність за місцем її реєстрації та проживання. Слід звернути увагу на те, що за результатами розгляду ваших документів, проходження вами відповідних обстежень у конкретних лікарів вам можуть видати два висновка. Висновок про встановлення якоїсь групи інвалідності або видати висновок про відмову у встановленні відповідної групи інвалідності. Сьогодні почастішали випадки, коли виникає потреба у тому, аби оскаржити таке рішення В Л К. Ну, як правило, це рішення про відмову. У такому випадку у вас є три варіанти розвитку подій. Перше, ви можете оскаржити рішення МСЕКу до обласного або вищестоящого ем, регіонального, наприклад, медико-санітарної експертної комісії. Вона переглядає рішення нижче стоящої МСЕК впродовж тридцяти днів. Якщо це результату не дало вам, тоді ви маєте право оскаржувати це до Центральної медико-санітарно-експертної комісії, що знаходиться у Києві. Анкетні дані, юридична адреса е, знаходяться на офіційних сайтах Центральної МСЕКу, яку ви можете переглянути у мережі інтернет. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, що третій варіант, який е, дозволяє вам захистити своє порушене право, це звернутися до суду. Процедура оскарження МСЕКу у вищестоящу або центральну МСЕК не позбавляє вас права одночасно звернутися до суду. Однак слід звертати увагу й на те, що процедура оскарження до суду, вона є дещо складніша і вона є довготриваліша, аніж процедура оскарження у досудовому врегулюванні. Тому, як правило, суди звертають увагу на те, чи була здійснена вами процедура досудового оскарження цього рішення, з яким ви не погоджуєтеся. Крім того, відмова, наприклад, Центральної МСЕК у задоволенні вашої скарги буде також одним із письмових доказів, що буде братися до уваги при вирішенні цієї справи судом. Те ж саме сьогодні можна говорити і проводити паралель та аналогію по військово-лікарським комісіям, які визначають ступінь придатності військовозобов'язаної особи до проходження нею військової служби. Чи є тут варіанти оскарження? Безумовно, є. Отримавши рішення В Л К, ви маєте право його також оскаржити або до вищестоящої В Л К, або безпосередньо до суду. Однак пам'ятайте про те, що оскарження рішень В Л К не зупиняє процесу мобілізації. І в даному випадку ми можемо е, лише визнавати дії протиправними або зобов'язувати прийняти інше рішення, визнати вас тимчасово непридатними або непридатними до військової служби, але в даному випадку, якщо ви уже за результатами В Л К направилися до навчального центру, до пункту збору, до військової частини, то в цьому випадку ви змушені будете проходити військову службу до того часу, поки не буде ухвалено рішення судом. Тому е, дії робіть поступові, не кваптеся, знайте свої права і до зустрічі у нових випусках.